Сьогодні ми з вами поговоримо про EPIRB. Значить так, в нас є такий EPIRB, знаходиться він зі спеціальною капсулою, і він працює на частоті 406 та 121,5 МГц. Частота 406 – це для супутникової системи Коспас-Сарсат, а 121,5 – це для пошуко-рятувальної служби, для літаків та рятувальних суден, які йдуть на допомогу. В нього менша дальність цієї частоти. Що скажу, дуже важливо прочитати user manual для вашого EPIRB на судні. Я знаю, ви все знаєте, але краще прочитати і ознайомитись з інструкцією. І так, відкриваємо нашу капсулу. Так. Ось наш EPIRB. Антена, корпус. На що треба звернути увагу? Перше, це коли expire battery у цього EPIRB. Тут у нас є така наклейка, і ми бачимо, що у 27-му році перший місяць. То ще є час, тут все добре. Так ми дивимось. Що ось це? Це така штука, якщо її видірнути, то воно цепляється отак на руку. Якщо треба йти кудись у аварійній ситуації, реальній аварійній ситуації з EPIRB, щоб він не десь не потерявся, ось цю штуку ми вириваємо і чіпляємо на руку. Що це таке? Коли судно потерпає лиха і його беруть у рятувальний плот чи шлюпку, то ось це прив'язують до шлюпки, а EPIRB от так ось плаває на воді. Що дуже важливо, як сам EPIRB активується у воді. Якщо ви подивитесь, то ось тут є така залізна пластина і тут залізна пластина. Коли він падає у воду, то контакти замикаються і EPIRB автоматично активується. Але EPIRB можна активувати і вручну. Дергається оця чека, і ми ставимо ось цей переключатель з режиму Ready на On. І через 50 секунд пойде сигнал у ефір. Через 50 секунд пойде сигнал у ефір.
І буде продовжуватись йти сигнал кожні 50 секунд у ефір протягом не менше 48 годин. Чи більше, але не менше, ніж 48 годин. Ось така тут батарея спеціальна. Що ще можна додати до цього? EPIRB потрібно постійно тестувати. Все з ним добре. Тестування зараз вам покажу. Тестування EPIRB відбувається щомісяця, і тут є така інструкція, як подавати за допомогою нього сигнал лиха та тестування. Значить, як відбувається тестування? Щоб протестувати EPIRB, ми оцей важіль переставляємо сюди на режим тест та отримуємо 15 секунд. І повинні, отут лампочка є, дати один блик. Тоді з нашим EPIRB все добре. Тестування повинно проводитись з початку кожного часу, перші 5 хвилин. Тому що при тестуванні EPIRB випромінюється сигнал на частоті 121,5 МГц. Тому ось тут так і написано: "Only test within first 5 minutes of each hour". То є тестування то тільки з початку кожного часу. Не менш важливим є гідростат. Для чого він потрібен? Якщо у аварійній ситуації не було часу активувати EPIRB і судно йде до дна, то на відстані глибини десь 2-4 метри цей гідростат спрацьовує, і цей EPIRB відстрелює і вспливає. Тим самим і активується. І дуже важливо теж перевіряти expire date цього гідростата і дивитися, коли його срок підходить до кінця, і міняти. Якщо EPIRB спалахнув не один, а два чи три, чотири рази, то звертайтесь до інструкції. Там написано, що з ним не так. Це обладнання підлягає annual сервісу, щорічної перевірки з видачею сертифікату. Зараз ми його встановимо назад.
Все.